Повернути свободу пересування попри травми. В Україні масштабується проєкт «Автошколи для осіб з інвалідністю». Це ініціатива першої леді Олени Зеленської, яку фінансує Міністерство у справах ветеранів. Програма дозволяє безкоштовно опанувати водіння на спеціально обладнаному транспорті та пройти повний курс навчання від теорії до іспитів. У Тернополі таку можливість мають не лише демобілізовані захисники і захисниці, а й ті, хто продовжує службу, а також члени їхніх родин. Головна умова – наявність інвалідності та медичний дозвіл на керування транспортом.
На сьогоднішній день ми навчаємо вже військовослужбовців, які демобілізовані і мобілізовані, які зареєстровані на території Тернопільської міської ради, тобто на Тернопільської громади, а також членів сімей героїв, які користуються цим статусом. І в подальшому готові працювати, ліцензійний обсяг нам дозволяє працювати з цілою областю.
Торік лише у Тернополі посвідчення водія завдяки цій програмі отримали сто двадцять вісім людей. Зараз автошкола готується до навчання водіїв вантажівок. Наразі закуповують транспорт категорії С та С один. Проте мобільність – це не лише навчання, а й технічна адаптація власного транспорту. З січня цього року держава запровадила механізм компенсації за переобладнання приватних автівок на ручне керування. Ветеранам, які пройшли лікування та хочуть знову сісти за кермо власної машини, відшкодовують до сімдесяти тисяч гривень. Головне, щоб усі роботи з монтажу ручних акселераторів були виконані на сертифікованих С Т О. У сервісних центрах Ем Ве Ес кажуть, перші запити від бійців уже почали надходити.
Для переобладнання автомобілів у нас вже звертаються, такі два випадки вже було. Ветерани війни, які повернулися з обмеженнями, пройшли реабілітацію, і вони вже переобладнані автомобілі з ручними акселераторами. Тобто там це, як правило, або без нижніх кінцівок, або без лівої чи правої руки.
Механізм отримання коштів максимально спрощений. Потрібно подати заяву до підрозділу з питань ветеранської політики. Це можна зробити через обласну військову адміністрацію або органи місцевого самоврядування. Якщо ваші дані вже є в реєстрах, документи розглядають три дні, а гроші виплачують протягом тижня після надходження фінансування. Для тих, хто має запитання щодо формування пакету документів, працюють гарячі лінії головного сервісного центру Ем Ве Ес. Номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах.